Слава Ісусу Христу! За цей добрий час нагідний, що ми можемо звертатися до нашого Господа Ісуса Христа, який може потішити наше серце, коли воно в скорботі. І є Дух Святий, Утішитель, який теж потішає наші серця. І ми прийшли на це місце, щоб знову молитися до нашого Господа і слухати ці Божі слова для зміцнення нашої душі, щоб ми на цьому місці зміцнювалися духовно, йшли за нашим Господом і чинили волю Його. І хай благословить нас Господь на цьому місці. Хоча <clears throat> брати, може, не завжди проповідують в силі, так як належить того, але Слово Господнє є сильне, і хай навіть під час читання Слова Господнього воно все живе та діюче, і хай Господь через Слово своє зміцнить і потішить наші серця. Я хотів би сьогодні пороздумувати про духовну поживу і духовне пиття. В нашому земному житті, звичайно, для нашого фізичного життя, для функціонування нашого організму потрібна нам ця їжа тілесна і пиття, ця вода, бо інакше без цього ми не зможемо жити і функціонувати. А для нашого духовного життя, для зміцнення в силі Господній потрібна нам духовна їжа. Я прочитаю з першого послання апостола Павла до Коринтян, з десятого розділу, із перших віршів такі слова. Апостол Павло звертається до церкви. «Не хочу я, браття, щоб ви не знали, що під хмарою всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі Мойсея, і всі їли ту саму поживу духовну, і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос». І прочитаю також з Євангелії Івана слова Ісуса Христа, якими Він звертається до народу. Це буде шостого розділу І почитаємо сорок сьомого віршу. Євангелія Івана шість, сорок сім. Христос каже так: «По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить з неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам». Ось апостол Павло нагадує історію єврейського народу, де в сиву давнину, коли євреї вийшли з Єгипту і йшли слідом до цього обіцяного краю через пустелю, і нелегко, звичайно, там було. Господь випробовував їх, щоб пізнати їхні серця, які вони були, і це є, Слово Боже пише, приклади для нас, щоб ми не були пожадливі на зле, як був той народ в той час. Хоча, якщо дивитися на ці випробування, то і нелегкі були вони, коли йшли вони пустелею, і був час, і не мали що їсти, і, і тим більше вода пропала, не мали ні вони їсти що, пити вірніше, ні худоба їхня, і це було дуже нелегко, але потрібно їм було правильно використати цей час без нарікань, в молитві, в покоренні перед Богом, але бачимо, що в серці було багато зла, і євреї почали нарікати на Господа. І Господь змилосерджується над своїм народом і дає їм в цій пустелі воду зі скелі, дав за словом Господнім, сказав Господь Мойсею, щоб вдарити палицею по скелі, і так вчинив Мойсей першого разу, і вода потекла, і це було для життя всіх євреїв, а також Господь і манну ту подав з неба, як Слово Господнє пише, що це є хліб з неба, це ангельський хліб, вона такий смак її був, як тісто в меді, такий особливий, приємний смак. І євреї це споживали, вона з неба падала, вони ходили і її збирали, і Господь наказав, як все робити їм, діяти, щоб хто візьме трохи більше чи менше, воно всім вистачить, не буде бракувати. І Господь казав, щоб не залишали вони з цієї манни на завтрашній день, бо наступного дня знову Господь подасть свою таку їжу духовну. Але бачимо, що і в той час не всі слухняні були ізраїльтяни, і коли вони залишали на ніч, на вечір більше цієї манни, то вона псувалася. А також Господь зробив чудо, що перед днем суботнім можна було і треба було збирати вдвічі більше цієї манни, подвійну норму на наступний день, і вже ця манна не псувалася. Ось бачимо, який хліб духовний і духовне пиття їм подавав Господь. І вони, коли виконували в точності волю Господню, то жили, це їм було благословенням, благословенням для тіла їхнього, а також і для духа їхнього, коли вони виконували волю Господню. Але апостол Павло пише, що багатьох їх не вподобав Бог, понищив він їх у пустині. А бачимо, нищив він через те, як і вже й Слово Господнє пише, нижче, які гріхи вони чинили, були неслухняні Господу, не виконували Його Слово, не дякували, випробовували Христа. Хоча, <clears throat> бачимо, Ісус Христос вже на землю прийшов, народився через Діву Марію, прийняв людське тіло. Це така <clears throat> епоха Ісуса Христа, Сина Божого, була на цій землі, але в перший час, час старозаповітній, хоча Ісуса Христа так не було явно на цій землі, але бачимо, Слово Боже нам говорить і ці духовні істини за цю скелю, з якої текла ця вода для життя. І Господь каже, що ця скеля був Христос. Бачимо, яке велике, глибоке і живе, і діюче Слово Господнє для нас. І вже Ісус Христос теж нагадує про цю історію старозаповітню, коли звертається до євреїв, і Він говорить про себе, що «Я є той хліб життя». І перше говорить, хто вірує в мене, життя вічне той має. Отже, щоб нам прийняти Ісуса Христа, мати той хліб життя, мати цю духовну поживу, в першу чергу ми повинні увірувати в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. А звідки ж нам взяти віру? І Слово Господнє нам говорить особливо апостол Павло в посланні до римлян, що пише, що віра від слухання, а слухання від Слова Господнього. І ось коли ми слухаємо Слово Господнє чи читаємо особисто і далі досліджуємо, і вивчаємо, і вкладаємо в його своє серце, в нас з'являється та справжня віра в Господа Ісуса Христа, яка доведе нас до Божого Царства, як Слово Господнє каже Ісус Христос, що хто вірує в мене, життя вічне той має. І далі ми повинні в житті нашому християнському, хто увірував, отримав прощення від Ісуса Христа через покаяння, то повинні споживати це Слово Господнє, а це є хліб життя. І Христос говорить про євреїв, що пише: «Отці ваші в пустині їли манну і померли», як я вже згадував, що вони, багато з них Бог не вподобав через те, що вони не виконували волю Господню в їхньому житті. А Христос каже, що я хліб живий, хто з неба зійшов. І ось добре, коли ми споживаємо це Господнє Слово для нашого життя. Ще я нагадаю історію Ісуса Христа, зустріч Його з самарянкою біля криниці недалеко міста Сіхар. Це відома для нас подія, і дуже часто брати про це згадують, про цю подію. Ми її, хто читає Слово Господнє, думаю, достеменно, добре знаємо, пам'ятаємо, але ще я нагадаю деякі моменти з цієї історії. Це написано в Євангелії Івана в четвертому розділі. І я зачитаю, зачитаю з тридцять першого віршу. Тим часом же учні просили його, тобто Ісуса Христа, та й казали: «Учителю, їж». А він їм відказав: «Я маю поживу на їжу, якої не знаєте ви». Питали тоді один одного учні: «Хіба хто приніс йому їсти?» Ісус каже до них: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу його довершити». Ще перед тим Ісус Христос зустрівся з самарянкою, як я вже казав, біля цієї криниці Якова, а учнів своїх Він послав до міста, щоб вони купили якоїсь їжі, а Ісус Христос дорогою зморений сів там і відпочивав. І ось коли підійшла та жінка-самарянка до тієї криниці набрати води, то Христос попросив її, щоб дати пити для неї. І зав'язалася між ними така розмова. Звичайно, самарянка здивувалася, чому Христос, бувши юдеянин, просить її пити самарянки, тому що В той час самаряни і юдеї, вони ворогували між собою і не спілкувалися, але Христос почав їй говорити про духовні істини, про духовну воду. І Він каже до неї: хто питиме воду оцю, тобто оцю з цієї криниці, той буде прагнути знову, а якщо хто буде пити ту воду, яку я дам йому, то стане вона в нім джерелом тієї води, що ж тече в життя вічне. Ось Христос почав жінці говорити про цю духовну воду. Звичайно, вона цього не розуміла і каже: то дай мені, пане, тієї води, щоб я більше не приходила до цієї криниці і не черпала. Але Христос далі почав розповідати про життя тієї жінки, і вона з тих слів побачила, що Ісус Христос є пророк. І далі питає його про Месію, каже: ми знаємо, що прийде Месія, що буде зватися Христос, а Христос їй вже, бачучи її серце спрагнене, сказав, що це я, що говорю з тобою. Не кожній людині Христос виявляв це. Хто лукаво до нього підходив і питалися, хто ти Христос, Христос не давав такої ствердної відповіді. Але в даному випадку Христос дійсно про себе сказав: це я, хто говорю з тобою. І тоді бачимо, ця жінка-самарянка, вона покинула свій водонос і побігла до міста, і людям звіщала про те, що вона побачила і почула від Ісуса, і каже: прийдіть, подивіться, чи Він не Христос. І дійсно самаряни прийшли і почали спілкуватися з Ісусом Христом, і пізніше запросили Його до себе в місто, і вже з тих слів вони увірували в Ісуса Христа, і вже кажуть до цієї жінки-самарянки: вже не за слово твоє ми віруємо, але вже ми увірували, що це Він, Месія, Спаситель світу. І ось коли учні повернулися і побачили ще Ісуса Христа, який був біля криниці, і принесли йому поїсти, так як казав Ісус Христос, щоб вони придбали цієї поживи, і вони це виконали, але Христос каже їм, що я маю іншу їжу, якої ви не знаєте. Вони ж не розуміючи, що Христос, говорячи в переносному значенні про цю духовну їжу, один одному <clears throat> почали казати, каже, може хтось йому в той час нашої відсутності приніс їжі, і вже і Христос не потребує, але Христос Сказав їм про духовну їжу, тому що Ісус мав насолоду від того, коли звіщав Слово Господнє, волю свого Небесного Отця, який послав Його ради спасіння грішників, ради спасіння і тієї душі самарянки, і <clears throat> всього того народу. Як я вже читав, Христос каже: «Пожива моя чинити волю того, хто послав мене, і справу Його довершити». Ось Христос таким чином виконував волю свого Небесного Отця. Так і ми в нашому житті, коли Слово Господнє читаємо, вникаємо в нього і беремо до свого серця, це вже є дуже добре, але знати Слово Боже цього замало, тому що бачимо, що в часи Христа були книжники та фарисеї, які теж достеменно знали закон Господній, Слово Господнє, але проблема була в тому, що вони не виконували цього. А щоб нам виконати волю Господню, як Ісус Христос виконав волю свого Небесного Отця, то потрібно не лише Слово Господнє знати, що потрібно, але й виконувати в нашому повсякденному житті. І ми це всі знаємо і приходимо на це місце, щоб отримати силу від Господа і виконати Його. Бо буває нелегко виконати Слово Господнє серед цього світу зла і гріха, серед цих спокус. Але Ісус Христос сам, <clears throat> Він переніс це і витерпів, і вже при зустрічі з самарянкою Він отримав силу, Він мав ту духовну їжу, учням казав, яку ви не знаєте. А ще перед тим Ісус Христос, коли перебував в пості і після посту, коли Він <clears throat> сорок днів не їв, підступив до нього спокусник і почав йому пропонувати цю їжу для його тіла, коли Христос зголоднів. І він каже, бачучи, що Христос голодний, пропонує ворог йому, щоб те каміння, каже, щоб воно перетворилося в хліби. Ти зроби так, звернувся він до Ісуса Христа. Але Ісус Христос згадав слова Господні і йому прочитав зі Старого Заповіту, що не кожним хлібом буде жити людина, але кожним словом, яке походить з уст Божих, тому що з уст Божих є Слово Господнє для нашого духа, для нашої душі. І Христос в цей момент переміг цю спокусу, і вже далі при зустрічі з самарянкою Він <clears throat> зміцнився ще більше і більше духовно, отримуючи цю їжу, виконуючи волю Небесного Отця.
І апостол Павло до Тимофія нагадує йому, що каже, що ти знаєш з дитинства Писання святе, яке може зробити тебе мудрим на спасіння. Ось добре, що Тимофій ще з дитинства знав святе Писання, але без виконання волі Господньої воно є безсиле. І апостол Павло пише, що воно може зробити тебе мудрим а на спасіння, а мудрим воно, звичайно, зробить, коли Божі слова, Слово Господнє застосувати в нашому житті, виконати в нашому житті повсякденному. І хай допоможе нам Господь дійсно виконати слова Господні серед цього світу, зла і гріха, серед спокус, щоб ми дійсно виконали волю Господню, так як хоче Він, і були слухняними Йому, і будемо молитися про це. Хай нас Господь всіх благословить. Амінь.